Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на Вінницькому майданчику чергове оновлення японських міні-тракторів. Приїхало до нас вісім моделей, тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який до нас спустили, це повноприводний Кубота бе сорок, чотирнадцять кінських сил. Маленький, компактний із зручною посадкою, сімсот шістдесят чотири мотогодини, коробка механічна. Бачимо три швидкості на фрезу і є функція оберт на місці. Боковий циліндр також на місці. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою чотири тисячі чотириста умовних одиниць. Бачимо, що спускається до нас Кубота Джел двісті двадцять, двадцять дві кінських сили, реверс, підсилювач, оберт на місці, коробка передач звичайна механічна, шість на чотирнадцять, передок в гарному стані, задок Falcon дев'ять і п'ять на двадцять два також в шикарному просто стані. Рівна підлога під сидінням. вісімсот сімнадцять мотогодин. Бачимо стан керма. Є дуга безпеки, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, боковий циліндр. Ну а вартість такого трактора з фрезою і доставкою сім тисяч сімсот умовних одиниць. Ще один малюк, маленький, компактний, тринадцять кінських сил, Янмарка є третій. Задня резина вісім на шістнадцять. Питань до неї немає, карби високі, тріщин немає. Гляньте на стан поліків, сидіння гарно збережене, кермо гарне. Напрацювання триста п'ятдесят вісім мотогодин всього. Ось така коробка передач, є повишені, понижені і дві швидкості на вал відбору потужності. Глянемо стан кузова. Двохточкова навіска. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою чотири тисячі п'ятсот умовних одиниць. Наступний тракторець від виробника Mitsubishi ем те двісті сорок п'ять, це двадцять чотири кінських сили, чотирьохциліндровий. Задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, Охсу. Карби високі. Є трьохточка, є швидкоз'єм, є автопопадач, боковий циліндр, дуга безпеки, сидіння. Все ще в доброму стані, кермо також гарно виглядає. вісімсот двадцять вісім мотогодин, реверс, механічна коробка, повишені, понижені, повишені, понижені. Це реверс на вал відбору потужності. Ось там є чотири швидкості. Оберт на місці вмикається кнопкою. Ну і керування боковим циліндром. Вартість такого трактора з фрезою і доставкою на Вінницькому майданчику сім тисяч триста умовних одиниць. Ще один Янмар є серія А Ф двісті тридцять, проте це вже зовсім інший тракторець, двадцять три кінських сили, довга база. Гляньте на потужний передній міст, рівна підлога.
Тракторець кінця дев'яностих, по дисках він дев'яносто шостий. Бачимо стан сидіння, стан керма. Реверс є, підсилювач є, коробка напівгідравлічна, можна перемикати без щеплення. чотири діапазона, це функція оберт на місці. На фрезу також маємо п'ять передач, одна з них назад. Під сидінням порядок, трьохточка, боковий циліндр. Розмір резини дев'ять і п'ять на двадцять два. Вартість такого великого та масивного трактора з фрезою та доставкою вісім тисяч умовних одиниць. Малюк з трьохточкою, трьохциліндровий, п'ятнадцять кінських сил, Кубота Асті А сто п'ятдесят п'ять. Задня резина вісім на вісімнадцять, реально в гарному стані. Ось бачимо, як виглядає трьохточка, боковий циліндр є, ось тут блок керування. Коробка механічна, чотири швидкості на вал відбору потужності. Оцей тумблер — це керування боковим циліндром вправо-вліво. По напрацюванню сімсот тридцять мотогодин. Пам'ять задньої навіски, кузов реально в гарному стані. Ну і вартість такого трактора з фрезою і доставкою п'ять тисяч триста умовних одиниць. Так, ну і ще три трактори, які не попали в кадр. Це Янмар Е Ф двісті двадцять, двадцять кінських сил. Реверс, гідропідсилювач керма, послідовна механічна коробка передач, є боковий циліндр, є функція оберт на місці. Тобто це максимальна комплектація, дуга безпеки є, трьохточка, боковий циліндр і резина також в гарному стані. вісім і три на двадцять два. Ось такий от вигляд має. Справді гарний тракторець. Є ще Янмар більш масивний, вісімнадцять кінських сил. Як бачимо, потужність трішки менша, проте він має трішки більшу колію і більшу вагу. еф вісімнадцять ді. Передок тут буде стояти нова резина. Задня вісім і три на двадцять чотири, карби високі, тріщин немає. Коробка передач звичайна механічна, три плюс один, керування навіскою. п'ятсот дев'яносто одна мотогодина, на фрезу три швидкості, є дуга безпеки, є дашок. Навіть япончик доставив ліхтарик назад. Уже встановлений фаркоп, трьохточкова навіска. Ось такий гарний, цікавий тракторець. Ну і ще один Кубота ель один сто дев'яносто п'ять, так само в дуже гарній комплектації. І кузов гарно збережений. Резина передня, резина задня, задня вісім і три двадцять чотири. Трьохточка, швидкоз'єм, боковий циліндр. Сидіння супер, кермо шикарно виглядає. шістсот тридцять дев'ять мотогодин, чотири діапазона, механічна коробка, чотири передачі, розворот на місці є. Ну, в принципі, дуже гарна комплектація. Ось так позначається наявність підсилювача керма Куботи серії ель один. Вартість такого трактора складе шість тисяч чотириста умовних одиниць.
Так, як виглядає майданчик вінницький після вивантаження. Ось усі наші ґрунтофрези і ось наш оновлений ряд. Бюджетник з трьохточкою. Великий та масивний Янмар двадцять три кінських сили. Гарно виглядає. двадцять чотири чотирьохциліндрових кінських сили. Mitsubishi на механіці. За свої кошти дуже багато тракторець пропонує по потужності. Ще один бюджетник ка е три, тринадцять кінських сил. Кому потрібний для невеликої ділянки, можете всерйоз розглядати. Мега популярна серія джі ел, двадцять два. Це найменший тракторець з двигуном D чотирнадцять шістдесят три. Всі трактори меншої потужності мають об'єм двигуна трішечки меншим. Безкомпромісний ел один сто дев'яносто п'ять, реверс, підсилювач, розворот. Великий та недорогий трактор від Янмара. У нас бували такі еф двадцять, еф двісті п'ять. Ну, думаю, якщо ви за нами слідкуєте, вже зустрічали. Популярний, важкий, недорогий трактор. І свіжачок. Ні, ні. І свіжачок Янмар А Ф двісті двадцять. двадцять сил, проте тракторець, до якого досить важко продертися. Гарний стан, максимальна комплектація сім п'ятсот по вартості. І Кубота бе сорок, чотирнадцять сил з розворотом, з боковим циліндром за чотири чотириста. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому не гайте часу, купуйте в Totus Traktor. До зустрічі!